О е, VOLNa я узнав е, дві тисячі вісімнадцятий рік після першого форуму, коли було підписано е, декількома, скажімо так, спільнотами е, о співпраці договір такий, значить, і створилась VOLNa. От я на цьому форумі на першому не був, узнав з соціальних сторінок на Фейсбуці, що створилась така мережа, як VOLNa, що туди увійшли дуже потужні організації, спільноти, які по всій Україні представляли людей, живущих з наркозалежністю. І чомусь Дніпропетровська область не була відзначена. У представництві її інтересів не було людини, яка представляла інтереси в Дніпропетровській області. На той момент я був кейс-менеджером проєкту З П Т, как би мав волонтерської діяльності досвід значально, ну, значний. І я подумав, що, мабуть, я зможу податись на цю, как би, роль і захищати своїх друзів, своїх колег, своїх, как би, людей із нашої спільноти на, на даному рівні і у Дніпропетровській області представляти їхні інтереси. Тоді координувала, значить, розвиток мобілізації Аня. Я подзвонив до неї, Мартинюк Аня, Аня, я созвонився до неї, ну, розказав, в принципі, що у мене немає досвіду у роботі на такому рівні. Вона каже, та це как би <laughs> не страшно, ти не сумнівайся, ми підтримаємо, ми научимо, давай вперед. Я поспілкувався зі своєю колегою Світланою Родік, з якою ми дуже класно співпрацюємо по Дніпру, і, ну, я взагалі її вважаю доволі таки близьким, близькою людиною, яка, ну, завжди допомагає, завжди стоїть поруч. В общем, вона також підтримала і каже, давай вперед. На той момент вона вже представляла інтереси наркозалежних жінок в Дніпропетровській області, как би, і це було значне підкріплення у моєму, как би, становищі і формуванні мене як лідера спільноти. І, ну, і з тих пор ми поруч вдвоєм шагаємо, і параюристи, і как би, представляємо інтереси спільноти на всіх рівнях, і координаційні ради, і е, різні площадки. Ну, так от, как би, з «Волною» я став співпрацювати. З дві тисячі дев'ятнадцятого року я регіональний представник «Волни» у Дніпропетровській області. В «Волні» основний, звісно, напрямок – це захист прав людей, живущих з наркозалежністю. Це і документатор РЕАКТу, і параюридичний хаб, в якому «VOLNa» займається саме параюридичною допомогою людей, вживаючих ін'єкційні наркотики, людей, живущих з наркозалежністю. І багато кейсів у нас також по різним напрямкам. Це і по порушенню прав у медичній сфері, і з боку правоохоронців дуже багато зараз по сто тридцятій, це коли водіїв как би щемять. Все це ми фіксуємо, все це перенаправлено до юристів і відстоюються права цих людей. На всіх рівнях, це і обласні координаційні ради, це і багато роботи проводиться у різних дослідженнях. Зараз от ми виконуємо по замовленню Ц Г З і ЮНОЦ дуже таке потужне дослідження по споживачам нових видів наркотичних речовин, клубних наркотиків, це солі, спайси. В общем, все, що касається синтетичних і стимуляторів. Дуже багату кількість людей зараз опрошена, і как би, вже два етапи цього дослідження пройдено, і ми в цьому відіграємо как би, польові, етап польового, польового дослідження. VOLNa – це взагалі мій стиль життя, мій образ життя. Я все своє время присвячую волні. Це і вільний час, це і досуг свій, і как би, в роботі. Я, ну, не уявляю, чим би я зараз займався, якби не VOLNa. Це мене розвиває, це мене організовує. Я дуже вдячний, що є VOLNa і поряд такі друзі та колеги. Звісно, що можна споминати купу гарних історій і прикладів з двадцять второго року. Я вважаю, що кожен день для любого члена спільноти, будь то регіональний представник, робітник центрального офісу, директор, це кожен день це якесь значне событие, кожен день це якась подія, яка несе добро людям, яка допомагає людям, яка допомагає їм жити здесь та зараз. Ну, це кожного дня відбувається.